До речі, це школа.
Так. Схоже на готель. Як ти вирішила питання освіти?
Взагалі це не я вирішувала, дякуючи господарці нашого будинку.
Так.
Вона працює в школі, саме в цій школі, в початкових класах, і вона одразу, мені не потрібно навіть було йти в школу, вона все занесла, всі документи дітей, вона сказала, що потрібно, і сказала, що Міша буде там разом з її сином з одним, а Льоша старший буде з іншим сином.
Клас. Так.
Ну, в неї також двоє синів такого самого віку, як Міша і Льоша.
Так. Оце так пощастило. Слухай.
Так.
Таке співпадіння.
І вони ходили разом з ними в один клас, виходить, ну, в цій школі.
Угу.
Але потім на наступний рік то Льоша вчився вже окремо від одного.
Ага. А скажи мені, чому він пішов в іншу школу?
Так, він пішов в іншу школу, це було після 4 класу, то він пішов в іншу школу, там, де навчаються діти, які, ну, вчаться так посередньо, можна сказати, так.
Так. Так.
Так, це більш важка школа, а Льоша залишився тут, тому що він ще не знав німецької мови, так, і тому його лишили тут.
Так, він пішов. Так. Не мову. Так.
Але не було якби уроків німецької мови спеціально для дітей з України. І я потім дізналася, що є в сусідньому селі, в гімназії є вчителька, яка займається з ними. І на наступний рік він пішов уже в гімназію.
Угу.
Зараз там, сподіваюся, що на наступний рік також там залишиться, але вже на наступний рік вже не буде взагалі ні в якій, ну, в жодній зі шкіл, ну, я маю на увазі тут, в Баварії саме, то не буде шкіл саме для дітей з України, тому що, ну, вже не так багато біженців, і вони просто будуть з ними поводитись так само, як з іншими іноземцями.
Да. Всім привіт! Мене звати Соня Адамська, я мама трьох дітей, і я веду свій блог про життя українок за кордоном після повномасштабного вторгнення. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої та корисної інформації.
Ну, тобто,
Міш, можна тебе спитати, ти в якому класі?
В четвертому.
А в Україні в який ти клас ходив?
Також в четвертий.
Четвертий. І тут ти прийшов в четвертий. Якщо порівняти навантаження, програму, де важче, де глибше, де тобі більш цікаво, в українській школі чи тут в баварській?
Так. Тут в баварській, тут воно так. Тут важко, але прикольно на уроках іноді є таке.
Я досліджую світ, припустимо, там, не знаю, прикольні теми є.
Угу.
Я іноді піднімаю руку, відповідаю, але в українській також, ну, воно саме по собі, як почались в німецькій школі тут канікули, <clears throat> так це так мені стало приємно, що я побуду на онлайн-уроках, і це так.
Тільки з української школи, да? Тільки з української. Слухай, друзів ти зустрів?
Де?
Тут, в цій школі, тут є в тебе друзі? А з ким ти дружиш?
Так, є. Ну, з другом, ну, з сином нашої сусідки та Квірін.
Як його звати? Квілін. Ясно. Так, скажи мені, будь ласка, як ти добираєшся сюди в школу з дому?
Іноді ми добираємось пішки, а іноді, коли він захоче, чи або я, ми їдемо на велосипеді. Але іноді, коли потрібно щось таке важке тягати, то він їде на машині, а я йду пішки, бо не знаю.
Тобі не хочеться на великі в цей час.
Так.
А яка відстань від школи до вашого будинку?
5 хвилин.
Ага, 5 хвилин. Ну, тобто десь до 4 кілометрів, я так думаю, да? Тому,
Так, але ми йдемо полчаса.
Менше, менше. <laughs>
да, десь добре.
Ну,
І скажи мені ще, ти не боявся сам ходити з дому?
одінь кепку.
Угу.
Ти сам не боявся ходити з дому, чи все ж таки мама відводить?
Ні, я сам ходжу. Але є такі моменти, коли Квірін залишається в школі, або ще щось, <clears throat> або заболів він, або я не знаю, або когось там чекає і каже, що ти можеш йти. То я йду і бачу там старшоклашків, і мені становиться дуже страшно, що ну вони як ні, трохи страшно.
Ага. Тобі не страшно, ну ти молодець. Ну ти сміливий хлопець, так?
Так.
Тут більш-менш безпечно. Ти не переживаєш за дітей.
Ні.
Випускаєш, вони йдуть на майданчик, в школу, в магазин. Без питань.
Так, але Мішу, наприклад, самого не завжди можу відпустити. Частіше він ходить зі старшим братом вдвох. Коли вони вдвох, то я спокійна. Ну, тобто вони можуть і так, набагато.
Набагато спокійніше.
Вони можуть і 2, і 3 години самі гуляти, бо я знаю, що в Льоші є телефон, він може мені зателефонувати, або я можу йому зателефонувати, коли треба.
Угу.
І, ну, Льоша такий старший, і коли вони разом, то вони один за одним дивляться, то я не переживаю за це.
А платна школа чи безкоштовна?
Безкоштовна. Школа безкоштовна.
Тобто ви за школу нічого не платите, а за підручники?
Ні. Ні.
А підручники також, так, безкоштовно, але коли
Безкоштовні.
Якісь зошити, то там треба доплачувати щось.
Так, потрібно доплачувати 35 євро, не знаю, щось в тому дусі.
Там, де вписувати.
Ясно.
А ще щодо того, чи платні підручники, хотіла сказати, що в гімназії мій старший син навчається, то там взагалі така система, що видаються підручники, вони безкоштовно, але наприкінці року навчального дитина здає підручник, і якщо він десь пошкоджений, якась царапинка, ну, помальований, то я не знаю, <laughs> так, то якщо щось не так з підручником, то залежить від пошкодження, в залежності від пошкодження, то потрібно оплачувати штраф.
Да. Так. Помальований, помальований, пошкоджений. Це взагалі.
Наприклад, якщо якесь невеличке, то там 5 євро за книжку, якщо щось більше, то це 10.
Угу.
І я знаю одну сім'ю, яка вже більше навчається, ніж рік в гімназії, то минулого року вони віддали, ну, там, близько до 100 євро тільки за те, що підручники були пошкоджені ті, що.
А що ви віддали?
Ще поки нічого, бо ще ми не закінчили цей рік.
Ти ще не знаєш, що там.
Ще не знаю. Да.
Скажи, будь ласка, на екскурсію їздиш з класом, з школою, кудись?
Так.
Де були?
Ми їздили в кіно, ось в четвертому вже класі.
Класна екскурсія, так. А що дивились?
Там Чикатобі, не знаю.
Щось дивились.
Так.
Ага, добре. Куди ще їздили?
На 4 дні.
Їздили на 4 дні в таку відпустку в гори, туди там.
Кемпінг такий був.
Так.
Кемпінг, клас.
Ми пішли цілий день йшли, цілий день ходили то туди.
Це похід.
Да.
Та, цілий день кудись ходили, ще і був дощ, була грязюка, а ми в гори, там, де грязюка, і нам показували. І, да.
Угу. І розказували, як вижити в лісі. Да?
Ні, про всякі, які були раніше баварські дома, як вони спали, які були кімнати, от, ось таке.
Угу. Угу. Ясно, ясно. Ну, тобто у вас такий був майже історичний похід, вам трішки розказували про історію Баварії.
Так. Так.
Добре.